Підтримка побратимів, емоції, азарт і командна єдність. Саме так виглядає турнір, організований у Харкові для військовослужбовців. На майданчику не професійні спортсмени, а воїни, які знайшли у грі можливість відчути мирне життя хоча б на кілька годин. Захід відбувся за ініціативи та підтримки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту.
Сьогодні ми розпочинаємо перший турнір з волейболу для наших військовослужбовців. Це представники бригад, які боронять нашу Харківську область. Потім у нас планується ще три турніри: це баскетбол, футбол і плавання. Зараз дуже важливо проводити такі спортивні заходи, тому що це психологічне розвантаження, це дуже великий попит для таких змагань, тому ми розбиваємо всі наші заходи на декілька днів, щоб дотримуватись мер безпеки.
На майданчику справжні емоції. Хтось грає вперше, хтось тренується постійно, але для кожного учасника ці змагання мають особливе значення. Це не просто спортивна гра, це спосіб зберегти бойовий дух, зміцнити командний зв'язок і підтримати один одного поза полем бою.
За цю частину вперше граю. Мої враження дуже позитивні. Ми намагалися перемогти. Я вважаю, що це дуже важливо для нас. Це не це називається як третій тайм. Нам потрібно збиратися. Ці змагання дуже важливі для військовослужбовців. Ми збираємось, у нас є якась єдність, ми друг другу даємо поради якісь. Це команда, це дуже важливо.
Дуже важливі, тому що зараз дуже скрутний час, і десь нам треба відволіктись від цієї війни. І тому спорт дуже нас зближує, і ми завжди раді прийняти участь у таких змаганнях.
Ці кілька годин гри, мов ковток повітря, можливість видихнути, згадати про себе, відчути єдність і взаємну підтримку. Перемогу у турнірі здобула команда ХНУПС Харківського національного університету повітряних сил. За словами капітана команди, секрет успіху у постійних тренуваннях, які стали для них вже способом життя.
Розкажіть, як вам вдалося здобути перемогу?
Насправді це наша традиція, коли я попав у ХНУПС служити, вони кожного ранку, понедільник, середа, п'ятниця, ми з кабанами тренуємося на протязі вже, мабуть, років 3. Тому так ось у нас і трохи виходить.
Наскільки такі заходи вони важливі?
Так, дуже розвантажують. Ми тільки цим і спасаємося. Зранку прийшли, пограли, у нас заряд бодрості на цілий день. Як тільки нема тренування, так все, ми вже в арені. Нічого не хочеться робити.
Подібні турніри не лише згуртовують, а й мотивують, адже спорт – це не лише про фізичну форму, а й про силу духу, витримку та віру в перемогу на майданчику і на полі бою. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов, Олексій Стрінков. Харків Новини.